На цих вихідних відбувся фінал IEM. Я знаю, що це таке. Я великий фанат всього цього. З дитинства знаю, що таке StarCraft і Counter-Strike. І навіть багато грав в них в своєму житті. І, звісно, мені не треба було гуглити, щоб дізнатися, що ж це таке IEM. Що це розшифровується як Intel Extreme Masters. Звісно, як фанат всього цього, я не зміг не відвідати такий захід і не повболівати за свою улюблену команду. Це гравці, які грають у відеогру. Вони молодці. Ладно, насправді мене туди запросили Acer, щоб показати те, що вони там навигадували у своєму бренді Predator. Це ігровий бренд. А показали вони багато чого. І круті монітори, і ноутбуки, але почну я з оцього. Так, це самокат.
Приїхав на презентацію Acer і щось думав, вони будуть показувати тільки монітори, ігрові комп'ютери, ну як завжди, предатори, оце все. І вони і показали предатори. І я вам окремо розповім про монітори, про ноутбуки предатори. Але тут вони ще показують свої самокати, скутери. Я насправді знаю, що вони у них є, тому що ми вже робили огляди, але вони були такі зовсім міські. А тут вони бац і презентують у цього звіря. І мені прям цікаво, він називається навіть Predator Extreme. А Extreme – це моє друге ім'я, якщо ви не знали. Тож зараз я на нього заскочу і буду тестувати. Тільки оце дуже скучно, я кудись поїду в інше місце. Треба розуміти, що цей скутер хоч і виглядає дуже агресивно, я, чесно кажучи, думав, що це буде щось із серії того, що їде там по 50-80 км на годину. Це не так. Це все ж таки цивільна версія. Ну і ми розуміємо, що Acer – це не no-name бренд, який може дозволяти собі ризикувати вашим життям. Тому тут є швидкісні обмеження. І для Європи він буде продаватись з обмеженнями до 20 км на годину. Це в максимальному режимі. Тут у нас є перемикач, і ви можете обирати Eco Mode, Mid і High. І от в High він буде їхати до 20 км на годину. Скажу чесно, це мало. І, звісно, цей самокат може швидше, але ну, тут його просто задушили. В Європі все душить. І двигуни, і от, як бачите, самокати. В Україні це буде мега спортивна версія, він буде їхати до 25 км на годину, тому що теж є певні заборони. Ну і давайте будемо чесними, це все одно доволі швидко для того, щоб кататись по місту, і я рекомендую використовувати все одно тільки дороги чи там велодоріжки і обов'язково шоломи. Не нехтуйте цим. Я свого не взяв, але, як бачите, Навіть виглядаючи як дебіл, я обрав для себе безпеку, а не демонструвати своє красиве волосся. Тому це дуже-дуже важливо. Я виглядаю трохи дивно в цьому шоломі, я знаю, але ви не звертайте на це увагу. Якби я знав, що таке буде, я б свій взяв би. Що цей самокат вміє? Ну, по-перше, він відрізняється від інших своїх побратимів. Він, наприклад, може долати 18% підйоми. Я велосипедист, я знаю, що це доволі багато. Не знаю, чи це тестова версія, поки що у мене не вийшло такого спробувати. Тут і підйомів нема, але от по травичці я катався. Ну, не сказати, що я відчуваю, що він надпотужний. Тобто тут у нас, звісно, зараз це не просто трава, це глина з мхом якимось. Але він, ну, прям так місцями аж зупиняється. На асфальті поводить себе більш впевнено. Сказати, що тут щось таке різке, я не можу. Тобто, ну, скажу вам чесно, виглядає він більш агресивно, ніж реально є на ходу. Проте у нього є гарний кліренс, у нього є амортизатори попереду і позаду, і характеристики у нього, ну, наче прям краще, ніж у інших. Тут 960 ватний двигун, майже кіловат, в той час, коли у інших в основному це 500 ватт, щось приблизно. І, ну, звісно, ви повинні ще розуміти, скільки ви важите. Я важу більше 90 кілограмів, і тому, ну, напевно, зі мною він їде трохи спокійніше і повільніше, і менш впевнено набирає свою швидкість. Проте батарейка тут з'ємна, ви можете з собою в кишеню взяти іншу, просто от знімаєте і суєте в кишеню. Насправді ви так не зробите. Заряджається він від 0 до 100% приблизно 4 години. Це нормально для самокатів. А от на одному заряді він проїде приблизно 35 кілометрів. Не те, що прям над якісь показники, але для того, щоб пересуватись містом, цього повинно вистачити. Гальмів тут прям вистачає, я вам скажу, з цим проблем не буде. Знову ж таки, я не легенький, і мене він відгальмовує нормально, але знову ж таки розуміємо, що тут про високі швидкості не йде. Ну і дуже сподіваюся, що він буде доволі потужним, що він не буде втрачати потужність в лісі, на дорожках, тому що от по такій от багнюці він все ж таки не сильно вивозить. Він буде коштувати в Україні 67 тисяч гривень. Це не прям дешево, за ці гроші можна взяти якогось китайського монстра, але, ну, я вже сказав свою думку про них. Мені здається, що від A-бренда дуже симпатично виглядаючий самокат для того, щоб інколи дозволяти собі кататись не тільки по дорогам, не тільки на роботу, а щоб ще трохи фану мати, це прикольний варіант. Але мені подобається, що компанія розвивається у різних напрямках, це їх власна розробка, і мені здається, що і навіть геймерам мати щось від їх улюбленого бренда було б прикольно. Багато хто використовує електросамокати, і я все ж таки більше за ті самокати, які не такі небезпечні на дорогах, як оці навіжені по 50, по 60 км на годину, тому що вони ж і <laughs> для вас небезпечні, але і для оточуючих вас. Для міста цього вистачає, але для міста я б обрав би собі більш якусь цивільну версію. Ця, в принципі, більш фанова для того, щоб можна було заїхати кудись, ну, не на цивільний газончик, але в лісочок з'їхати, по стежкам поїздити. Тут амортизація попереду, позаду, 10-дюймові колеса, причому з дуже прикольним профілем.
Не відчувається навіть на слизькій такій дорозі, що тебе може повести. Я думаю, що на стежках в лісі теж буде прикольно. Ну і компенсує він все. Амортизація відпрацьовує під моєю навіть вагою дуже добре. Тобто, от я поїздив трохи по цим колдовінкам, не пробивається він. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю новинку, чи придбали б ви собі такий, і пишіть в цілому, що ви думаєте стосовно нового скутеру Predator Extreme.
Ці самокати не можна назвати надшвидкими, якимись екстремальними, але проте вони якраз таки і створені для тих, хто не просто використовує електросамокат, щоб діставатись з дому на роботу і назад, а для тих, хто на вихідних любить покататись по лісовим стежкам. Він має низький центр ваги, і також ви на ньому стоїте як на, не знаю, на моноколесі, тобто ноги у вас по бокам. Через це керувати ним набагато зручніше, він більш маневрний. У нас на каналі вже був огляд двох самокатів Acer ES Series 5 та ES Series 3. І якщо вартість нового Predator Extreme для вас завелика, то ви завжди можете зайти на е-каталог і подивитись, що за ці гроші там є. І також можете подивитись на вже згадані самокати Acer в тому числі. Наприклад, якщо вам самокат потрібен чисто як транспорт, то ES Series 5 за 19 тисяч гривень вас цілком задовільнить. Тим більше у нього запас ходу аж 65 кілометрів. Посилання на е-каталог я залишаю в описі до цього відео, користуйтесь. А тепер давайте до справжніх ігрових пристроїв Predator. І почну я не з ноутбуків, а з монітору, але незвичайного, який мене дійсно здивував. Це Predator Special Labs View 27.
Воно реально 3D. Я дуже скептично до цього ставився, ну тому що ми знаємо, що таке 3D, без окулярів і все таке. Але воно, це як домохозяйка каже, десь воно щось там працює, спрацьовує і починає працювати. Камери ловлять твій зір, і от з такої відстані воно прям ходить зі мною. Зображення рухається в залежності від того, куди я дивлюсь. Це офігенно. Звісно, я відвертаюсь, все збивається, тільки повертаюсь назад, воно трин-трин, блимнуло і все. І прям, ну, навіть без подразнень. Звісно, якщо сильно рухатись, то деякі артефакти є, але насправді, блін, дивовижно, воно дивує.
Я був реально в шоці, я скептично ставлюсь до 3D, бо якось так сталося, що з самого початку кедра почалась і вся ця двіжуха з 3D. І воно було, ну, таким собі. Було зрозуміло, що це тимчасово. А тут я не можу гарантувати, що воно буде жити, проте воно реально працює і дивує. Я коли став, воно спіймало мої оченята, і далі все, як ти не рухаєшся, ти все бачиш в 3D, причому якісно. На жаль, 2D YouTube цього, звісно, передати вам не зможе. Діагональ монітору 27 дюймів. Впевнений, з часом вона буде збільшуватись, технологія ще нова. А роздільна здатність вже 4К, в 3D режимі по 2К на кожне око. Частота оновлення 160 Гц. Панель тут AHVA. Ще один монітор, повз який складно пройти, це Predator Z57. Це широчений 57-дюймовий міні-LED монстр. Він дуже великий, і такий монітор просто зобов'язаний бути вигнутим, щоб на ньому було комфортно і роздивлятись інформацію про роботі, А в іграх було відчуття занурення в ігровий процес. І тут цілих 2304 зони підсвічування. Цей монітор може виконувати роль одразу двох, але в одному, тобто без якоїсь роздільної лінії. Чи на ньому можна вивести 4-5 браузерів, наприклад. Роздільна здатність 7680 на 2160 точок. Частота розгортки 120 Гц. Ну і звісно, ігрові ноутбуки Predator Helios 16 та 18, Helios Neo 16 та 18 та Triton Neo 16. Triton – це преміальна лінійка ігрових ноутбуків в компактному стильному корпусі. А от приставочка Neo завжди означає більш доступну модель. Раніше Triton Neo не було, тепер і він є в більш доступній версії. Але при цьому він все ще доволі компактний і крутий як для роботи, так і для ігор. Максимальна комплектація має на борту відеокарту Nvidia GeForce 470, процесор Intel Core Ultra 9, а дисплей тут на 16 дюймів, IPS 2560 на 1600 точок, частота розгортки 240 Гц. Топові Predator Helios 18 та 16 поєднують в собі флагманський дизайн бренда та топове залізо. До Intel Core i9 14900HX, Nvidia GeForce 4090 та 4080 для більшої і меншої моделей відповідно, та до 32 ГБ DDR5 пам'яті. У Neo характеристики трохи простіші, через те вони і доступніші, але різниця тут зовсім не критична. Наприклад, матеріали у них однакові, навіть процесори однакові. Єдине, топова графіка в Neo до 4070. Дисплеї в Helios Mini LED, а в Neo IPS. В системі охолодження також є деякі спрощення, наприклад, металевий вентилятор AeroBlade в Neo 1, а в топових 2. Ну а також найпомітніша відмінність: в топових Helios є круті клавіші MagKeys. Вони змінні і в комплекті вже йдуть MagClick – це механічні, і MagSpeed реагують на силу натиску. Ну і зовсім трохи відмінності в візуалі. Наприклад, у топових моделей логотип RGB, а також є підсвітка кожної клавіші. В Neo один кольор логотипу і 4 зони підсвітки клавіатури. Ну а щодо турніру, я хоч і не геймер зовсім, але це прямо вражає, скільки у кіберспорту є вболівальників. Я давно не бачив стільки однодумців в одному місці. Атмосфера справжнього протистояння, черги як на топових зірок. І, звісно, більш тематичного місця для презентації своїх нових ігрових продуктів годі і шукати.